Отож, бачите, віддаємо цього Джоніка. Але при цьому всьому у нас скільки ще Лен залишається?
Здається, дев'ятнадцять. Да, да, дев'ятнадцять. Я сьогодні перерахувала. І тим дев'ятнадцятьом, якщо найближчим часом ніхто не поїде на прилаштування, ну, ми надіємося, що поїдуть, треба збирати на перетримку.
Угу.
Уже двадцяте число, не так багато лишилось, а тварин дуже багато, чесно.
дев'ятнадцять кошенят, плюс троє дорослих, одна з Донецька і двоє місцевих, і, і Герда і Лоліта з собак.
Герда Лоліта.
Да. Тому будемо вдячні вам за будь-яку підтримку. Хто там хотів нам пільоночки відправити, напишіть коментар, я вкажу свій номер телефона, зв'яжемося, ви можете нам теж їх відправити, якщо у вас ще є це бажання. Також є потреба в коштах на лікування, ви бачили, що у нас відбувається по постах, які ми виставляли. Всім гарного дня, всім пока.